Йова, 32 розділ, і перестали ті троє мужів відповідати Йову, бо він був справедливий в очах своїх, і запалився гнів Елігу, сина Берехаїлового, з роду Рамового. На Йова запалився гнів його за те, що той уважав душу свою справедливішою за Бога. Також на трьох приятелів його запалився його гнів за те, що не знайшли вони відповіді, а зробили тільки Йова винним. А Елігу вичікував Йова та їх словами із них, бо вони були старші віком за нього, і побачив Елігу, що нема належної відповіді в устах тих трьох людей, і запалився його гнів, і відповів бузянин Елігу, син Барахліїв, та й сказав: Молодий я літами, ви ж старші, тому то я стримувався та боявся знання своє висловити вам. Я подумав, хай вік промовляє. І хай розуму вчить многоліття. Справді дух він у людині та всемогутнього подих їх мудрими чинить. Многолітні не завжди розумні, і не все розуміють вправі старі. Тому я кажу: послухай мене, хай знання своє висловлю і я. Тож слів ваших вичікував я, настановляв свої уші до вашої мудрості, поки справу ви дослідите. І я приглядався до вас, і ось немає між вами, хто б Йову довів, хто б відповідь дав на слова Його, щоб ви не сказали ми мудрість знайшли не людина, а Бог переможе Його. Не на мене слова він скеровував, і я не відповів йому мовою вашою. Поклялися вони вже не відповідають, не мають же слів. Я чекав, що не будуть вони говорити, що спинилася не відповідь уже. Відповім також я свою частку, і висловлю я свою думку, бо я повний словами дух мого нутра докучає мені, ось утроба моя, мов вино не відкрите, вона тріскається, як нові бурдюки. Нехай я скажу і буде легше мені, нехай уста відкрию свої і відповім. На особу не буду увагу звертати, не буду підлещуватись до людини, бо не вмію підлещуватись, коли ж ні, нехай зараз візьме мене мій творець.